Христос воскрес! Щиро вас вітаю сьогодні на цій божественній літургії. І бачимо, після Воскресіння Ісус має таку, такий великий виклик перед всіма, особливо апостолами, а цей виклик називається втрата віри, зневіра. Тяжко повірити в того, кого розп'яли, бо його немає. І, власне, пустий гріб. Що це означає? Це означає, що там нема мертвого тіла. Він живий, де він живе? І бачимо учнів, які йдуть в Емаус. Емаус – це місце втечі. Не раз хочеться, правда, втекти від якоїсь проблеми, від якогось страху. І не раз приходить зневіра. Скільки ще це буде все тривати? Війна, наприклад, шахеди в Одесі, правда? Коли це все закінчиться? Тобто бажання втечі, страх втекти, сховатися, забути. І тому, власне, Ісус іде, як Бог зміцнює віру людини. Щоб віра наша зросла, треба особисто зустріти Бога в своєму житті. Віра – це не теорія. Віра – це не відмовлені молитви. Бо можна багато, правда, відмовити молитов, посвятити Пасху, але не вірити. Бо віра – це жива єдність з живим Богом. Це не теорія, це не відбута просто якась практика релігійна. І тому, що тут є цікавого, як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними. Але очі їм заступило. Тобто, як Бог зміцнює віру людини? Як Бог твою і мою віру зміцнює? Знаєш, як? Стає сьогодні з тобою і зі мною і йде разом. Каже, що так сталося? Чому це сталося? А де був Бог? Чи він мене залишив? Чи йому байдуже? Що зі мною стається? І, власне, тут учнів бачимо, що, що вони кажуть. Що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою повні смутку. Не повні надії, а повні смутку. Тобто повні зневіри.
І далі, що є важливого? Вони втікають з Єрусалиму, з місця, де вони втратили свого учителя, а значить втратили все. Бо в нас також є місця, де ми кажемо, все я втратив, я більше туди не хочу, я там не хочу жити. Тому вони кажуть дуже такі важливі слова. А ми ж сподівалися. Тобто, а ми сподівалися, а ми на нього поклали всю надію. А тут його вбито, його немає. Тобто, віра і зневіра. Цей, власне, перший тиждень після Воскресіння Христового Ісус бореться за нашу віру. Бо можна прийти в храм, але не вірити. Я можу служити літургії і не вірити. Бо віра – це особиста єдність з моїм Богом. І, власне, чому важливо бути в храмі? Бо коли вони впізнали Господа на ламанні хліба, не коли Він говорив до них, не коли Він їм проповідував, тоді очі їм як були заслонені. Але при ламанні хліба, і навіть не при докорі, коли Ісус їм докоряє, що ви забули про пророцтва старозавітні, тільки при ламанні хліба, тільки на літургії, відкриваються в них очі. Взяв хліб, благословив і, переламивши, дав їм. Сьогодні ми також прийшли на це ж саме ламання хліба. Але треба вірити. Треба вірити, що це його тіло і це його кров. Треба вірити, що наша Пасха є Христос. В це треба вірити. Бо без віри, правда, ну, звичайний хліб і все. Тому, власне, коли відкрилися в них очі. Що таке відкрилися очі? Тобто, віра завжди приносить плоди. Той, хто вірить, той завжди щасливий. Чому? Тому що віра – це дозволити силі і владі Бога змінювати моє життя на краще. Я щасливий, коли вірю, тому що коли я вірю, мій розум і моя воля дозволяють моєму Богові війти в моє життя. Звичайно, що по прикладу учнів, які йдуть в Емаус, бачимо, в наше життя може війти страх, безнадія, правда, війна. Може, може цей стан запанувати нашим серцем. Але що з того буде, правда? Буде тільки розчарування, а ми сподівалися, що воно вже все закінчиться, а воно ще триває. І я також сподіваюся і вірю, що Господь це все закі... завершить цей жах, якому ми живемо. Але що тут є найважливіше?
Найважливіше – це зустрітися з живим Богом на ламанні хліба. От сьогодні, зараз, цю хвилину, для кожного з нас це є особиста зустріч з живим Богом, який воскрес, який не мертвий, гріб порожній, в гробі немає Бога. І що є тут найважливіше? Це дозволити Господу Богу, живому Богові, війти в моє життя, щоб вийти з цього храму і сказати, що не горіло наше серце в нас в грудях. Бо ми є тут заради того, щоб це серце горіло. Бо інакше можна було вдома собі сидіти. І все, ми є тут, щоб запалити своє серце Духом Святим. Щоб вийти з цього храму і сказати: Господи, я вірю, я вірю в Тебе, я абсолютно в Тебе вірю. Ти сильніший, ніж смерть, ніж будь-яке зло. Але що для цього потрібно? Зустріти живого Бога. Живого Бога. Не просто, знаєте, посвятили Пасху, посміялися, з'їли, випили і забули. І до другого року. Що це? Віра? Ні, це не віра. Віра – це особиста жива присутність Бога в моєму житті. А це вже складно, правда? Ще якийсь там текст відмовити, пару молитов, то ще ладно, ще, ще піде. Але постійно бути з живим Богом – це вже виклик. І тому, щоб серце горіло наше живим Богом у нас в грудях, ми повинні його зустріти. Живого, правдивого Бога. Не теорію, але особу. Ісус Воскреслий – це особа. Це жива особа, яка, який нас безмежно любить, який хоче бути в нашому житті присутній. Тому вони негайно рушили і вернулися в Єрусалим. Що це означає вернутися в Єрусалим? Це вернутися в те місце, де тобі було тяжко, де ти пережив зневіру. Правда, є місця, де людина каже, я більше туди не вернуся. А вони повертаються. Чому вони туди повертаються? Тому що вони зустріли живого Бога. Коли ми зустрічаємо живого Бога, невірство, страх, смуток, все відходить. Серце горить живим Богом. Ми, християни, власне, ті люди, які маємо горіти живим Богом. Бо інакше, правда, по якомусь часі надоїсть навіть до церкви ходити. Коли серце не запалити живим Богом, все просто надоїсть. Каже, та нащо, що воно мені дає? Тому ми сьогодні є тут, щоб визнати свою віру в воскреслого Ісуса Христа. Визнати, бо це дуже важливо. Вірити в живого воскреслого Бога – це цілковито змінює менталітет і спосіб мислення і життя. Тобто є дві великі різниці.
Людина, християнин, який вірить в живого воскреслого, і той, який вірить просто в якусь теорію, Бог там десь є. Щось там посвятили і забули. Бог є живий. І Він сьогодні, як живий, прагне йти поряд з нами, щоби наше серце горіло в грудях. Це дуже приємний стан – горіти Богом. Це дуже гарний стан. Це стан повної віри, надії і любові. Коли ти знаєш, що є той, хто тебе безмежно любить, і ти ним гориш. Навіть так спробуйте собі. Я так часто практикую пару секунд сказати, визнати свою любов, але живу любов, не просто відмовити «Отче наш» і все. Але таку живу сердечну любов до Бога. Потім серце просто палає Богом. Ти ходиш цілий день, а в тебе все всередині горить. В тебе нема ні ворогів, ні зла, ні хвороби, ні страждання, нічого. Тільки серце горить живим Богом. Секунду сів, сказав: Ісус, я тебе люблю. Все палаєш любов'ю, щастям. Бог наш живий. І Він прагне сьогодні, як живий з нами, особисто зустрітися. Це називається віра. Особиста зустріч з живим Богом. Не теоретична, а особиста. Так як ми зустрічаємось особа з особою. Але це зустріч двох осіб Божої людської, де є можливість проявити цілковиту і абсолютну любов, цілковиту і абсолютну віру. І радіти, радіти тим, що я живу з живим Богом, який розпалює в грудях моє серце. Тобто хочеться жити. Що таке серце, яке горить Богом? Воно каже, твоє життя прекрасне. Твоє життя веде тебе до Воскресіння. Ти є безсмертний. Це і є палати, жити, горіти живим, люблячим Богом. Тому Господь прагне після свого Воскресіння зміцнювати нас у вірі. Вірте в Господа Бога. Цілковито і абсолютно. Довіряйте Йому так, якби поза ним нікого на, ці, на цім світі не було. Нікого, крім Ісуса Воскреслого.